Всім привіт! Я KRAVARK. І я в шоці. <laughs> Ні, навіть не так. Я в ахуї. Я просто в ахуї від того, що витворяють електроніки. Давайте глянемо, що зробили в черговий раз EA Sports, наша улюблена компанія. Повідомлення від команди FIFA. Сет тифозі Герої Фут. Зроби так, щоб твій клуб виділявся ще більше. Із ексклюзивним для учасників сетом тифозі Герою Фут Олександром Мостовим. Зробити такого великого футболіста, ще й росіянина, Олександра Мостового в імперській формі. Ну, класне рішення. Просто браво, канадці. 429 днів повномасштабної війни проти Росії, проти країни-агресора та терориста, яка знищує український народ щодня. І що роблять канадці? Правильно, вони додають банер з росіянином в імперській формі. Ну, просто піздець. Як до цього можна було додуматись? Що треба мати в голові, щоб додати це? Чи в Канаді, точніше, в офісі EA Sports не працює інтернет, чи там сайти всі з новинами, що відбувається у світі та в Україні, закрились якимось магічним чином? Ні, це просто байдужість електроніків. Давайте поглянемо, як відреагували наші українські фіфери на цей піздець. Не знаю, як таке можна було висрати. EA Sports. Коли весь цивілізований світ проти йобаної русні, вони висирають таку хуйню. Адекватна хуйня. EA Sports. Шмат єбаного лайна. Вибачте за матюче, але як це пояснити? Йобаний крінж нахуй від EA. EA взагалі йобнулись. Поки вночі кацапідори знову влучили по мирному населенню, EA в цей час малювали Мостового в імперській одежді. Немає слів, щоб описати обурення та злість, яка виникає всередині. В день, коли наші люди гинуть під завалами після чергового ракетного терору від підоросії, компанія випускає таку хуйню. Вибачте за нецензурну лексику. Поки росіяни продовжують бити по житловим будинкам, вбиваючи мирне населення України, якісь кончені з EA Sports FIFA вирішують додати тіфо руснявого гравця з гри. І це лише маленька частина реакції українських фіферів, українського ком'юніті, яке грає в дану гру, на цей лютий крінж. Добре.
Давайте глянемо, може він є тим самим хорошим русским. На одному із українських інтернет-видань я знайшов таку статтю від 15 квітня 2023 року. І так, цитую. У спорті, наприклад, ми виступаємо тільки у Росії. І це складно. <laughs> Найгірше – невизначеність, тому що ми не знаємо, що буде далі, за якийсь час. Я живу в Москві, і ти бачиш, що є люди, які живуть зовсім погано, і з постійними турботами, зі страхом. Треба завжди дивитися, що в тебе за спиною. Ви не можете жити, як раніше, як жили 10 років тому, бо люди бояться. Ми хочемо, щоб цей конфлікт припинився.
Це ж було вже.
Конфлікт, каже Сашенька. Ну, конфлікт — це те, що я кажу електронікам, що у їхніх головах пустота, виставляючи тебе, Олександр, у імперській формі. А те, що відбувається між Україною і Росією, це війна. Війна, яка розпочалась із-за твого грьобаного народу. А тепер уявімо собі ситуацію. Заходить українець зіграти матч в Ultimate Team. І попадається на нього росіянин, який грає з турецького аккаунта. Так, росіяни спокійно грають у FIFA, якщо що. На воротах стоїть у росіянина цього ще один великий росіянин. Великий і славний Лев Яшин. А позаду нього банер Олександра Мостового в імперській формі. І поки весь цивілізований світ підтримує Україну, засуджує дії Російської Федерації, засуджує військову агресію, яка відбувається на території України, електроніки роблять плювок таким ганебним чином. Тому прошу вас, поширюйте дане відео, підтримуйте донатами ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. Дякую за перегляд. Слава Україні!